Всім привіт, це Андрій на каналі, і це протилежна рубрика предпоследнього відео, що я убрав із Brawl Stars. Перше, ну, я б, навірно, убрав золоті і серебряні скіни. Тому що, ну, вони це просто перекрашені версії ігроків. Смысл таке робити, я взагалі не розумію. По-друге, я б обрав скіни Ліги клубів, тому що, ну, їх майже нереально получить. 60 побед, а потім ще 25 тисяч платить цих старпоінтів. Це дуже, по-перше, дуже дорого, по-друге, дуже изнурительно і забирає кубки. Так що я вважаю, це не сильно хорошо. Лучше їх просто за геми куплять і все. Так, ще я убрав би оцю менюшку в новому обновлении Brawl Pass. То есть цю платну. Зачем платить геми просто за игрока? Ну, в цьому немає смысла. Його потім все одно, як буде слідуща обнова, можна буде просто купити, не платя нічого. Ну, це тільки займе трохи времени. Так що я б це убрав. Потім, що б я ще убрав? Ну, я б убрав ульту. Багато з вас може со мною не согласиться. С помощью ульты можно убить, убежать, убежать и убить, убить и убежать, ну і тому подобне. Ну, я считаю, ульта це просто способність, яка іноді даже не допомагає. Ну, так що я не вважаю це за хороше. Ну що ж, всім пока!